Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
30-40-ві роки ХХ століття були складним випробувальним періодом в історії нашої держави. Почалася Друга світова війна, про яку написано і знято стільки, що навряд чи комусь вдасться відкрити і розповісти про той час щось нове. Існує безліч фактів і документів про цю війну, завдяки яким можна різносторонньо дослідити майже кожен її трагічний день. Але крім цього, з уст в уста, від одного покоління до іншого передаються численні розповіді та навіть легенди, пов'язані з воєнними діями, які не мають підтверджень на папері, але у них не менш щиро вірять люди. Як стверджують, ця історія трапилася у місті Рівне.
Струн.
Збутися.
Допоки черга дійшла до Олени з Михайлом, в Олени перед очима постало усе її життя в яскравих картинках. Київ, цвіт каштанів, веселі усміхлені кияни, українські краєвиди, студентське життя в Чехословаччині, в Подебрадах, студентські вечірки, знайомство з Михайлом. Пригадалося, як вони вдвох зустрічалися на березі річки. Михайло грав на бандурі, співав український пісень. Олена натомість декламувала йому свої вірші. І так радісно й весело було. А потім Краків, Рівне, Київ, праця в українських установах і арешт. Обірвав всі спомини постріл з револьвера. Загинула українська поетка, але не впало її тіло на землю. Михайло останню мить підтримав уже бездиханне тіло.
І тут перед очима Михайла постала його вірна супутниця всього мистецького життя бандура. Скільки то пісень виконано було на ній, скільки то виступів.
Дуже складно говорити про те, що відбувалося відносно недавно. Дійсно, поетесу Олену Телігу, яка, до речі, написала за своє коротке життя не так вже й багато, ми знаємо. Про її чоловіка-бандуриста також чули. Історія про їхню імміграцію та повернення до Києва так само відома. Залишається бандура. Чи міг неживий інструмент так відреагувати на смерть свого власника? Сам предмет – ні. А от за втручанням вищих сил цілком можливо. Єдине, про що можна скептично зауважити, це те, звідки взялися такі подробиці про останні думки страчених українських митців. Людська смерть – це таємниця, тож нехай вона такою і залишиться.